Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини двадцять дев'ятого жовтня. Сьогодні в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. Важко уявити собі сучасне життя, господарську діяльність та побут кожної людини без автомобільного транспорту. У цій важливій сфері економіки трудяться професіонали, праця яких багато в чому визначає функціонування усіх галузей господарства громади і життєдіяльність населених пунктів. Саме від стану доріг та злагодженої роботи перевізників залежить якість та своєчасність забезпечення потреб економіки, соціальної сфери, громадян. Автотранспортні шляхи є тими незамінними артеріями, що пов'язують наш край з іншими регіонами нашої держави та країнами-сусідами. Сьогоднішнє свято – це свято професіоналів і автолюбителів, усіх, від кого залежить комфорт та безпека пасажирів, своєчасність здійснення перевезень, успішний розвиток галузей народного господарства. Жорстоке вбивство неповнолітніх на Золочівщині. Суд виніс вирок. За публічного обвинувачення прокурорів Львівської обласної прокуратури двадцятитрьохрічного та двадцятидвохрічного мешканців Золочівського району, а також двадцятирічного львів'янина визнано винними в умисному вбивстві. Також мешканців Золочівщини засуджено за використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів та незаконний збут наркотичних засобів. Одному із них інкриміновано втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність. Їм призначено покарання у виді п'ятнадцяти та тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та десять років позбавлення волі відповідно. Прокурори в суді довели, що у дві тисячі двадцятому році у Буському районі обвинувачені до смерті побили битою неповнолітнього хлопця та його дівчину, після чого їх тіла спалили та закопали в лісі. Встановлено, що обвинувачені займалися збутом канабісу за допомогою телеграм-каналів, роблячи закладки. До цього вони неодноразово залучали потерпілого. Проте згодом між співучасниками трапився конфлікт через те, що нібито неповнолітній привласнив собі наркотичні засоби. За це фігуранти вирішили розібратися з ним та запропонували зустрітися. Однак хлопець прибув на зустріч не сам, а зі своєю дівчиною, що й змінило план розправи. До набрання вироком законної сили фігуранти знаходитимуться під вартою. двадцять шостого жовтня під керівництвом Т В О директора Лопатинського центру культури та дозвілля Надії Данкевич відбулася робоча нарада з працівниками закладів культури.
Засідання стосувалося ряду організаційних моментів та господарських питань щодо покращення якості роботи закладів. У нараді взяла участь начальник гуманітарного відділу Лопатинської селищної ради Марія Федунець. У формі діалогу вона поспілкувалася з працівниками народних домів та відповіла на всі запитання. Також було обговорено ряд організаційних та проблемних питань. Зокрема, робота з дітьми, художніх, народних колективів та гуртків, благоустрій територій, плани заходів на наступний місяць тощо. Також обговорили питання нових форм роботи під час воєнного стану закладів культури. двадцять восьмого жовтня у місті Кременець відбувся другий фінальний тур чемпіонату України серед юнаків дві тисячі десятого — одинадцятого років народження. Участь у змаганнях взяло одинадцять команд, серед яких призові місця зайняли. Перше місце – команда міста Хмельницький «Буревісник», друге місце – команда Кременецької ДЮСШ імені Андрія Пушкара, третє місце – команда міста Києва «Пантери». Родини героїв Красненської громади відвідали духовний центр «Зарваниця». Тут відбулось богослужіння за зниклими безвісти та полоненими військовослужбовцями, а також загиблими захисниками і захисницями України, які віддали своє життя у час жорстокої боротьби із російським загарбником та молитва за мир в Україні. Божественну літургію відвідали родини героїв, які проживали в Красненській громаді. двадцять сьомого жовтня учні Боратинської початкової школи Крупецької громади зустрілися з воїном Збройних сил України, випускником цього навчального закладу. Павло Ігорович Страшко розповів, що наші захисники потребують уваги, поваги, тепла, співчуття, розуміння, вдячності та допомоги. Тож всією шкільною родиною було зібрано посилки для наших воїнів на Запорізький напрямок, який передали цьому захиснику. Отож спільно крокуємо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!